В цьому відеоогляді у нас буде літій-залізофосфатний акумулятор від бренду GoKwt. Акумуляторна зборка базується на призматичних комірках А класу. Номінальна напруга 12,8 вольт. Ємність акумулятора становить 100 А на годину або 1280 Вт. Габаритні розміри 335 на 185 на 215 мм. Підключення клем відбувається гвинтами М8. Два гвинта йдуть в комплекті. Рекомендуємий струм зарядки 0,5 С або 50 А, максимальний 100 А. Рекомендуємий струм навантаження до 100 А або 1,28 кВт. Короткочасне навантаження до 200 А. Літій залізофосфатні акумулятори забезпечують від 4 до 7 тисяч циклів заряд-розряд. Строк служби до 10 років. Акумулятор оснащено LCD-дисплеєм, на якому відображується ступінь заряду акумулятора та його напруга. Таким чином, ви завжди зможете чітко спрогнозувати його час роботи під навантаженням або час до повної зарядки. На цьому фото ви можете побачити, як саме виконана збірка комірок. Всі елементи додатково вкриваються текстолітом ззовні, що додатково убезпечує від короткого замикання в процесі експлуатації. Також на фото ви можете бачити, що вся збірка ще додатково упакована в термоусадку. Також ви можете бачити, що тут вже встановлено BMS-контролер GBD. Контролер має функцію балансування та термоконтролю. Далі відбувається повний цикл перевірок, заряд-розряд, і лише після проходження тестів акумуляторна збірка інсталюється в пластиковий бокс. Придбати даний акумулятор можна в нашому магазині. Ми надаємо повну технічну підтримку та гарантійне супроводження. Посилання на магазин в описі к відео.